Ми знаходимося на даху одного з найвищих будинків Lviv. Знімаємо промо-кампанію нашої літньої колекції.
Люди, які придумують складні механізми, цінують простоту в матеріалах і в деталях. Їм просто потрібен одяг, який можна зранку вдягнути і до кінця робочого дня залишатися собою.
Коли людина носить те, що їй подобається, крутий, зручний, дуже важливо, якісний одяг, людина впевнена в собі, всі речі даються набагато легше.
Попрацювавши з командою Heyday, розумію, що це не просто одяг, цілком зрозуміло, що це перш за все ідея і філософія якоїсь нової хвилі української молоді.
В моїй роботі мене надихає образ людини вільної, образ людини сильної, образ людини інтелектуальної. Те, що ми робимо з Heyday, воно повністю відображає всі ці якості, тому мені дуже з ними подобається працювати. І надалі coming soon.
Лляний одяг, він передбачає справді ту легкість і дарує свободу в кожному русі, зовсім не обмежує.
Великі цілі досяжні. Разом ми зможемо дуже багато.